Літо наближається. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю тридцять четвертого звичайного тижня. Рік перший. Бачив я, Даниїл, в моєму видінні вночі, аж ось чотири небесні вітри розбурхали велике море, і чотири великі звірі вийшли з моря, не схожі один на одного. Перший ніби лев, і в нього є орлині крила. Дивився я, доки в нього не вирвано крила й піднесено його з землі, тож став він на ноги, як людина, і дано йому людське серце. А ось ще звір другий, схожий на ведмедя, стояв по один бік, і троє ребер було в його пащі, між зубами. Йому так сказано: «Встань, їж багато м'яса». Потім бачив я ось ще звір, ніби леопард. На плечах у нього четверо птичих крил, і чотири голови було в цього звіря, і надано йому владу. Після того бачив я в нічних видіннях, аж ось звір четвертий, страшний, жахливий і надзвичайно сильний. У нього великі залізні зуби. Жер він, трощив, а останки топтав ногами. Він не був схожий ні на одного із звірів, що були перед ним, і мав десять рогів. Дивився пильно на ті роги, аж ось ще один ріг маленький виступив між ними, а три попередні роги були вирвані перед ним, і ось у цього рога були очі, ніби людські очі, і рот, що промовляв зухвало. Дивився я, аж доки не були поставлені престоли і не засів ветхий днями. Одіж на ньому, немов сніг, була біла, волосся на голові у нього, немов чиста вовна. Престол його, як полум'я вогненне, колеса його, як вогонь палючий. Ріка вогненна розливалась, виходила споперед нього. Тисячі тисяч йому служили, і селенна безліч перед ним стояла. Суд засів і розгорнуто книги.
Дивився я тоді через великий галас гордовитих слів, що вимовляв ріг. Дивився я, аж доки звір не був убитий, і тіло його не було понівечене і вкинуте на всепалення у вогонь. Та й в інших звірів відібрано їхню владу, і час їхнього життя був призначений їм до пори і до години. Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах ішов ніби син людський. Дійшов він до ветхого днями, і приведено його перед нього, і дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його – влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Люди спроможні збудувати великі імперії. Кожна з них, коли існувала, була в очах своїх сучасників немов великий, непереможний дикий звір. Так їх представляє і пророк Даниїл у своєму видінні. Всі ті політичні імперії впали. Їхнє падіння було тим сильніше і тим більше заставало зненацька, чим більшою була їхня пиха і неувага до простої людини. Однак існує інше царство, яке корениться і розвивається поміж людьми тихо, без агресії та ненависті. Воно не бажає панувати силою, а керує всім із мудрістю і добротою. Воно вічне, воно ніколи не впаде, бо воно – царство Бога Творця.
Його підтримує сила слів Євангелія Христового, які ніколи не проминають. Хто вірить Богові, не дозволяє себе обдурити ані залякати людським силам, владі політичних та економічних систем. Людина, яка вірить, як пророк Даниїл, дивиться у майбутнє, яке належить Богові. І тоді саме життя людей, які вірили себе Богові, стає для світу знаком нового світу, який надходить. Вони як те дерево, яке навесні випускає бруньки, бо вже відчуває тепло літа, що наближається. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.